Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, зустрічайте наше новеньке надходження у продаж. Це Kia Sportage 2017 року випуску. Автомобіль офіційний, куплений в Україні, має всього двох власників. 94 тисячі кілометрів рідного пробігу, в класній комплектації та в дуже класному стані. Під капотом 2 літра атмосферний газ-бензин, передній привід, коробочка автомат, встановлено газ. На 19 оригінальних дисках, на абсолютно новенькій гумі, на туманочках, на лінзах, на денних ходових вогнях. Скло все вколо рідне та оригінальне, включає лобове. Салончик в дуже гарному стані, повний електропакет, автосвітло, автодощ, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, 94, майже 95 пробігу, стики Android моніторчик з CarPlay, підігрів керма, сидінь, двохзонний клімат, камера заднього руху, вибір режимів керування автомобілем, задній ряд сидінь, автомобіль повністю відхімчищений, відполірований, повністю підготовлений до продажу. Є, друзі, до речі, підігріви і задніх сидінь. Вкладень не вимагає взагалі, стан сіли та поїхали. Як завжди, придбати лізинг, кредит, готівка, як вам зручно.